Українська народна казка «Як кіт ходив з лисом чоботи купувати». Жило в одному селі подружжя котів. От якось кіт каже: «Адже зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали». То піди до міста, поки не випав сніг, каже йому дружина, та купи взуття. От зібрався кіт та і пішов до міста. Коли дорогою зустрів лиса. Куди це ви, пане Коцький, йдете? Поцікавився лис. До міста, каже кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима скоро, а ходити босоніж дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар. Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, каже кіт. Пішли до нього. Пішли вони в ліс, лис попереду йде, дорогу показує, а кіт слідом крокує. От і завів рудий кота далеко вглиб лісу. А кіт сам був сільський. Він і не знав, що за звірі в лісі живуть. Щойно вони опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. Давай гроші, а не то смерть. Помилуйте, заблагав кіт. Я куплю вам найкращі чоботи, тільки відпустіть. І так вже просив, що лис врешті-решт погодився. Тільки по взуття підемо разом, а то ще втечеш. От дійшли вони до міста. Лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно йшов вулицями. Біля крамниці кіт каже: «Ходімо, виберете собі взуття». А що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився лис. І тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Побачив він собачу будку. Оце так хатина, зрадів рудий. То я перечекаю тут. Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті З будки вискочив пес Брисько і накинувся на непрошеного гостя. Ледве вирвався лис з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А кіт придбав крамниці взуття та вирушив додому. З того часу з лисами більше не водився, а Бриськові дякував та запрошував його до себе в гості.